Будемо робити пробний запуск генератора Кентавр КДГ-505ЕК/3, електростанція, дизель. Значить, ось таку вихлопну трубу замовив із міста Запоріжжя. Кому треба, можливо, скину контакти продавця. Така гофра 50 з переходом на 38. Значить, Кентавр має ось ця модель 38-мм цей. Значить, тут така батарея є у нас. Значить, відповідно, стартер кіловатний, маленький. Ось він. Ну і двигун. Там оранжева маслозаливна горловина. Туди заливається масло. Значить, даний генератор у нас трьохфазний. Відповідно, тут йде розетка трьохфазна. Тут йде розетка звичайна. Сюди потрібно підключати заземлення. Поки що в мене заземлення не готове. Я нагрузку теж включати не буду. Так. От. Виробник, якщо ви розуміли, КНР. Тайчжоу, воно погано фокусується, тому що тут темно. Добре, повернемося до пуску. Значить, пуск здійснюється так. Спочатку потрібно, перевести положення пуск, це і робочий, воно там і лишиться. Ну, от, його переводити після запуска, згідно інструкції не треба, там далі експлуатація покаже, що там до чого, поки що так, значить. Буду намагатися запустити, зараз почне гриміти, так що кого там колонки на максимум збавте. Так, ой. Трохи спробую відійти. Так, але не вдасться мені його зняти повністю під час пуску, але ви побачите, що він досить таки сильно буде зміщатися. Дуже великий грохот. Зараз я його.
Ось така робота. Перший пуск був, багато дима було. Далі пішло все нормально.
Де тобі ключі покласти?